Заїхала в T.J.Maxx, тут чоловік хоче купити собі взуття якесь літнє, а я хочу глянути на дитячий одяг своїм рідним в Україну. Можливо, є знижки. Зайшла в ряди, де косметика, різноманітні аксесуари. Хочу тут купити собі пемзу або якусь тертку для п'яток. Таку щітку з пемзою я замовила на iHerb. Хочу ще щось взяти і, можливо, маску для ніг візьму. Ну і раз ми в T.J.Maxx, хочу ще глянути за ось такими стаканчиками, підставками в ванну для щітки, для зубної пасти. Бо ми вже переїхали на другу квартиру і ще до сих пір не купили. Ось така гарна підставка. Але нам, мабуть, буде мала. Так, ціна 6,99. Сподобалась така підставка. Вона подвійна, точніше. Тут аж 4 секції, але не вказана ціна. Нам потрібно дзеркало, повний зріст. Я ось бачу на таке знижка. Можна купити за $40. Тимко, вважай. Ще знайшла тут красиву бамбукову полицю під взуття. Є трьохповерхова і дво. Ціна такої 39,99, а ціна двоповерхової 29,99. Гарні. Нам потрібно дитяче взуття кудись поскладати. Але хотіла, щоб було ще сидіння зверху. Ну як пройти цей ряд? Як? Коли тут так багато краси. Так, ціна такої $100. Ось така. За 80. Ось така чорненька на знижці від Майкла Корса за $99. Їхали в T.J.Maxx за взуттям, точніше за шльопками для чоловіка, але не обійшлося і без інших покупок. Власне кажучи, вони в цій торбині, там є дещо для дому, дещо маю відправити в Україну. Покажу вам зараз, що я туди накидала, нагребла. Ось. Взяла таку губку для п'яток, пише 4 в одному, такий спонж за 3,99. П'ятки буду вже шліфувати завтра, бо то вже пізно. От, надіюсь, дієвий. Спонж, скраб, не знаю, що це є. Масажер пише, одним словом. Так, взяла на подарунок такий термос, великий із трубочкою. Відправлю в Україну. Дальше Набір таких лопаток взяла по знижці. Дуже гарні кольори, такі ніжні, молочні. Або собі залишу, або також відправлю в Україну. Ще не визначилась. Все точно полетить в Україну. Тут набір таких ланчбоксів. Хочу відправити людині, в якої троє дітей, а тут якраз три таких ланчбокси з ложкою та виделкою. Далі. Такі формочки силіконові для морозива за 6,99. І взяла ще такі формочки для льоду, там їх дві штуки, також із силікону. Чоловік купив собі такі резинові шльопки Наутіка за $15. А також він купляє завжди в T.J.Maxx собі туалетну воду. Ось цього разу вибрав таку за 12,99. Я дуже люблю ось ці торбинки від T.J.Maxx. Вони також продаються і в Marshalls. Ось це такі шопери. Взяла дві штуки, не знаю, кому відправлю, або своїй мамі, або мамі чоловіка. Кому швидше відправлятиму посилку, тому і будуть. От, потім докуплю ще. І ось такі невеличкі покупки. Привезли нашого спиногриза на майданчик, його улюблений. Знайшов собі друга. Ми приїхали в KFC. У нас вже така традиція в суботу їхати в якийсь такий шкідливий заклад із фастфудами. Вертаючись додому з майданчика фіолетового, вирішили повернути в цей магазин. Кажуть, дуже гарні знижки на все. Ну тут, як завжди, бардак в цьому Gabe's. Але ціни на одяг справді низькі. Мені приглянувся такий комбінезон за 6,99 і ось такий з ромашками. Ну, ми, як завжди, біля одягу Nike. Наш Тимко великий прихильник одягу Nike.
По $10. Одягу дуже багато. Справді дешевше, ніж у Marshalls, T.J.Maxx, але дуже брудно тут. Дуже. Я тут вдруге і вдруге тут страшний бардак. Тимко вже якісь шорти приміряє Nike. Тільки то не твій розмір, син. Це для більших хлопчиків. Треба знайти твій розмір.
Я більший.
Ти більший, та, ти вже великий, бой. Майнкрафт. Це шопоголік дуже хоче щось собі купити, але <laughs> немає взуття його розміру. От дивіться, дуже брудно, все розкидано. Ніби якийсь табун пронісся тут. Пробігся. Так, взуття жіноче. Чистота і порядок. <laughs> Мабуть, я тут востаннє. Асортимент тут справді широкий і ціни нижчі, як у Marshalls, Burlington, T.J.Maxx. Портфелі Adidas по $20. Цей 25. Гарний. Я своїм похресницям купляла від Puma 25. І тут їх доволі багато. Одяг та аксесуари для дівчат. Половина одягу на підлозі. Так, взуття тут дуже багато і, до речі, дуже гарні знижки на взуття. Тут уже все для дому, постільна білизна, покривала. Так, рушники. Ось рушники. Там подушки. Мусорні відерка. Нам маленьке не потрібне, нам велике потрібне. Скільки? 10,99. Подушки валяються. Бачите, які знайшла на наше ліжко King постільну білизну за $20, 100% бавовна. Тканина така джерсі, трикотажна. Тягнеться. Думаю, брати чи не брати. Є в молочному кольорі і є сіренька. Сіра нам не підійде. $20, я думаю, взяти, правда? Бо все решта з поліестру.
Тут, до речі, постільна білизна є навіть по $7 на ліжко. Фул. На наше ліжко знайшла ще білий набір. Зараз гляну на склад. І ще таку за 10, але тут 100% поліестер. Таке брати не будемо. Навіть за такі гроші. Тут тюль продається, далі карнизи, килими, крісла, декоративні штучні вазони, квіти. Ось. Навіть невеличкі комоди там. Ось такі кашпо, підставки для вазонів по $25. По $40 є багато таких різнокольорових органайзерів на колесах. Ну, нам би така підійшла на кухню. У нас місця обмаль. Ця біленька гарна. Так, ми ще загубимо мій гаманець. Багато різноманітних рушничків кухонних, різного посуду на кухню. Я вже нам вибрала постільну білизну. І знайшла ще ряд з постільною білизною. Зараз ще тут подивлюсь. Тимко намагається мене розкрутити на якусь іграшку. Хоч ми домовлялися, що ми не будемо купляти. Ще ми тут вибрали сміттєве відро біленьке, покажу вже вдома. Так, тут поруч лежанки для собак, для кішок, будиночки. Тут все для прибирання, корзини для брудного одягу. Я ще так багато термосів не бачила тут ніде. Оце так асортимент різних кольорів, розмірів. Ще нам тут потрібно купити листівку. Завтра мої хлопці їдуть на хрестини. Тож, щоб не їхати, наприклад, в доларовий окремо, купимо тут. Ось таку, наприклад. Нам потрібен USB-кабель. Тут різнокольорові є, вперше так бачу. Побачила такий маленький холодильник і зразу подумала, що він для косметики, але тут намальоване пиво. Хоча, думаю, можна і косметику туди запихати, правда? Можна з собою в дорогу брати, так, можна і косметику зберігати. Ось такими лабіринтами йдемо до каси. Тут спокуса на кожному кроці. Це не кінець, повертаємо ще направо, йдемо ще сюди, і каса, як бачите, ліворуч. Парфуми і контейнери, і солодощі.
Зіп-пакети, побутова хімія. Так, одразу покажу, що купили. А купили ми сміттєве відро таке велике за 13 доларів. Купили постільну білизну, ту, що я показувала, за 20. В цьому пакеті такий термометр за 4 долари. Вважаю, що дуже гарна ціна. Перехідник, таку переноску за 10. І шампунь, гель. Ну, така вмивалка для тіла, для лиця, для волосся за 3. Охолоджені напої для мене і Тимка. Таку упаковку шкарпеток для чоловіка. Там стається, скільки, 15 пар за 10 доларів. Тимко вибрав собі таку іграшку за 6. І я собі вибрала <laughs> такі резинові шльопки в басейн за 4 долари. І за це все ми заплатили 82 долари 78 центів.